Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір, перший день, стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, ось таку оборону я поставив, не знаю, що і як вона триматиме чи ні. Давайте подивимось. Ну, перша атака вже програли, на жаль. Ну що ж, треба тоді атакувати краще. Поїхали, подивимось, що нас чекає. Так, стрімка атака, це потрібно враховувати. Так, ці попробивають потужно, фіоли. Ну що ж, давайте будемо підбирати якусь команду. Ну, Людвиг, скоріш за все, буде грати постійно, плюс Смартанка. Давайте візьмемо Спарклайта. Ще можемо взяти Хемеркленга. І якогось би лікаря, напевно. Нам би не завадило. Хоча можна замість Хамеркленга взяти, спробувати Старласа. А лікар ось гранатка нехай буде. Хай буде так. Так, тут міняємо війська. Людвигу такі будуть добре, смартанки нехай будуть такі. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Містро тут неприємно потужно пробиває, але подивимось. Так. Стрімка атака. Ну, давайте ось таке комбо спочатку запустимо. Угу. Так, ми зразу зарядили Людвига. В принципі, і смартанку. Добре, так. Давайте, напевно, по центру вдаримо, так як вони вже заряджені майже. Ага, ось так навіть. Ну, добре, тут прокинемо ось так червоні. Так, давайте сюди. І ось так фіолу, може зелений заїде. Ні, не заїхав. В того ще відродження працює. Тому так, все закінчилось. Добре, тут червоні прокидаємо. Оця яка потужна, ви бачите? Так. Угу. Так. І ось так.
Лікується, лікується. Добре, все, від'їхало. Так, ну перший бій вийшло все чудово. Поїхали далі. О, Дарк, Ізарня. Це все Людвига. Ізарня може зняти, Горила може зняти. Це питання. Так, ну ніяких щитів немає. Спарклайтом можемо Дарка на себе перекинути. Плюс захисні стяги. Ну давайте так і спробуємо. Поїхали. Так, є фіоли, це вже добре. Давайте ось так з першого ходу фіолів зарядимо. Але й Дарк майже зарядився. Нам бажано Спарклайта б зарядити до Даркфізера, але ми не встигнемо цього зробити. Давайте тоді ось так. Ну і прийдеться робити ось так. Сліпота може бути. Ну, звісно. Добре, тоді прокидаємо сюди. Робимо ось так. Так, смартанка поїхала. Нам би зелених зарядити Старласа було б непогано. Бо там містра вже готується. Я не хочу, щоб вона пробивала. Давайте обережно ось так прокинемо. Тут фіоли зберуться. Так, це буде зараз. Угу. Так, давайте ось так. Дарк не відпрацював. Ну, вона вже заряджена, тому давайте в Дарка прокинемо. Так, є зелені. Так, вона не попала добре. Так, робимо ось так. Зараз знімуть нам Людвига. Давайте спробуємо, може ми проб'ємо. Так, добре. І ось так зелененькі збираємо. Чудово. Тут ми прикриті. Робимо ось так, ось так. І, можливо, і закінчимо. Так, пробили. Добре. Тут теж все вийшло швидко. Поїхали далі. О. Кальо, Хеймдаль, мультяхи, Зітфайр неприємний, тому гранатка, напевно, нам знадобиться. Поїхали.
Угу. Так, трійка зелених, буде фіол Кріс. Обережно ми якось можемо зібрати фіолетові. Ну, в принципі, зможемо. Давайте ось так спочатку. І ось так. Азлар просто може нам Людвига поховати, тому нам потрібно його активувати трішки раніше. Давайте трічку червоних сюди прокинемо. І ми не встигли трішки. Ну, давайте ось так тоді. Закритись ми не встигли. Ну, добре. Так, зараз буде Хемдаль ходити. Давайте ось так закриємось і проб'ємо сюди. Нехай він ходить. Ага. Кальо ми зразу пробили. Добре. Поле не дуже. Не хочу, щоб Річард бив, поки Смартан не активована. Давайте тоді ось так. Відродить? Відродив, дивіться, що виробляє Хемдаль. Давайте ось так тоді. Ну, прийдеться тут прокинути. Ось зелененький добре заїхав, чудово. Тихо. Робимо ось так. Все ж таки спробуємо тут пробити. Угу, добре. Прокинемо ось так. Людвиг поки тримається. Так, прокидаємо червоні. Робимо ось так, ось так. Ну, сподіваюсь, що Спарклайт доб'є. Старласт навіть не відіграв в цьому поєдинку. Не змогли навіть 6 зелених зібрати. Ну, нічого. Так, поїхали далі. Ой, це вже неприємно. Луна, луна, луна. Лікування, лікування, Спарклайт. Жовтих немає. Ось ця оборона потужна. Потрібно, напевно, когось брати, хто буде з себе знімати. Але кого ми можемо взяти? Можемо взяти, в принципі, Айно. Можемо взяти Айно.
І замість Старласа може когось взяти. Ну, хоча Старлас підходить, він зможе заблокувати. Айна лікує, все знімає. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Луна неприємна, це 100%. І нам би до Луни зарядити хоча б когось. Але я не бачу. Комбо. Фіоли, жовті, червоні. Там трійка зелених. Буде трієчка, потім синіх. Ну, давайте спочатку комбо запустимо. Так, ось є фіоли. Добре, нам хоча б Людвига зарядити. Так, чудово. Давайте обережно прокинемо тут. Так, там вже ця Джинджер готується. Нам би Спарклайта зарядити, щоб вдарити. Щоб Луна тільки на себе повісила. Угу. Так, добре, тут ми витримаємо. Так. Давайте підріжемо їм атаку. Скільки в неї це щиточки? Ще два ходи. Ще два ходи ми не витримаємо, вона зарядиться. Так, тому давайте робити ось так. Угу. Давайте спробуємо пробити коняку. Так, і ми зелених зарядили. Добре. Так, Джинджер перекинула на нас, це чудово. Робимо ось так. І спробуємо, може ми і Луною проб'ємо Старласом. Подивимось, скільки він вдарить. Угу, ні, там супротив. Ну, добре, вона на себе повісить. Давайте заберемо з Людвига ту мітку і Людвига перезарядимо. Тому що в нас вже спал. Ну, задіспелили нас. Угу. Так. Давайте ось так. І тут прокинемо ось так.
Так, добре, то від'їхав. Ну, Луна, в принципі, тільки сама ману підрізає. Добре, давайте тоді так і її спробуємо і добити. Все. Чудово. Добре, заряджаємо своїх. Так. І прокинемо. А, все, закінчили. Гарік. До побачення. Так, поїхали далі. Наступний бій. О, тут вже пішли такі потужні. Ця неприємна. Ксенда. Сова. Ще ця новенька Завіння. Ну і Уве, звісно, пробиває потужно. Тому, напевно, Айна залишимо. Поїхали. Спробуємо Ксенду піймати на Людвига. Так, що ми тут маємо? Четвірка фіолів — це добре, але краще зробити ось так. Нехай там полетить ту сову, сова поки що нас не бентежить. Давайте ось так обережно. І тепер ось так. Угу. Все ж таки нам вдалося Ксенду піймати на Людвига. Вмикаємо Людвига і спробуємо зарядити тоді зелених. Ось так, може, там закриється жовтий. Добре, жовтий закрився. Угу. Так. То не страшно. Так, робимо ось так. Тепер питання, кого. Ну, сову ми не заблокуємо, це в будь-якому випадку. Я не пам'ятаю, вона чистить чи ні. Угу. Да, чистить. Вона все чистить. Але добре, давайте спробуємо її пробити. Може, нам вдасться. Ось так. І ось так. Так, чудово, ми її пробили. Угу. Давайте, напевно, зберемо ось так червоні. Повинен дозарядити Спарклайт. Уве може нам добити Людвіга.
Не добив, але він поставив свою м'яку шкіру. Ну добре, давайте ось так прокинемо. Так, та від'їхала, чудово. Скільки в нас? 67%. Можемо, в принципі, оновити це все діло. Нехай буде. Ну, пробиваємо. Так, та чинить супротив. Давайте ось так. Один камінчик, може, зніме м'яку шкіру. Ні, не зняв. Так, тоді лікуємось, робимо ось так. Тут прокидаємо. Ця м'яка шкіра така неприємна річ. Ну, не заряди його. <laughs> Зарядила. Так, скільки там м'яка шкіра? 5 ходів, ну це дуже багато. Давайте ось так. <clears throat> Все ж таки будемо пробивати. Так, і так. Угу. Супротив чинить. Скільки? Три ходи. Давайте ось таким чином. Ну, навіщо це комбо прям в нього полетіло? Знов ця м'яка шкіра. Це буде довго, я бачу. Так, давайте. Ось так. Ось так, ось так. Тут прокинемо. У нас закінчиться Людвиг. Так, скільки? Два ходи. Нам потрібно одним камінчиком його вдарити. Тепер робимо ось так. Може, пасивка спрацює? Ні, не спрацювала. Добре, тоді ми робимо ось так, знімемо цю м'яку шкіру і старласом доб'ємо його. Він не відроджується, напевно, так. Ну, ви такий неприємний своєю м'якою шкірою. Ага, все, це був останній бій на сьогодні. Ми навіть топ-1 зайшли. Так, дивимося, оборона на тому ж рівні, на жаль. 930 місце. Ну, в принципі, непоганий початок. Якось так пройшов перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.